Вітаю! Продовжуємо готувати руку дитини до письма. Для першого завдання пропоную використати ось такі скріпки для паперу. Завдання полягає в тому, щоб дитина повторила візерунок, який викладе дорослий, і зі скріпок. Наприклад, візерунки можуть бути спочатку самі прості, наприклад, геометричні фігури. Далі дорослий викладує, дитина повинна викласти поряд таку саму фігуру. Далі можна ускладнювати ці фігури, зробити, наприклад, ялинку, чи ще якусь квіточку, чи сонечко. Взагалі-то фантазії немає меж. Бажаю вам творчої уяви та вдало провести час разом з дитиною. Наступна вправа – це пальчикова гімнастика. Сьогодні у нас вона називається «Жили у бабусі два веселі гуси». Робимо з пальчиків гусачків. Ось таким чином складаємо пальчики міцно один до одного, притискаємо на одній руці гусачок і на другій руці гусачок. І ось так от виконуємо такі вправи, проговорюючи слова. Жили у бабусі два веселі гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі. Також продовжимо працювати в наших зошитах. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться ось така сторіночка у зошиті. Перше завдання, як завжди, штрихуємо ось такі чашечки, використовуючи 4 види штрихування. Це вертикальні лінії, горизонтальні лінії, зигзагоподібні лінії та штрихи. Штрихуємо за своїм бажанням чашечку, заштриховуючи всі деталі. Наступне завдання – обводимо по штриху. Сьогодні ми обводимо ось таких гусачків.
Поєднуючи всі штрихи, вимальовується у нас гусачок. Так, і так три гусачка обводимо. Далі малюємо ось такі листочки. Звертаємо увагу, що листочки розміщуємо між лініями, не виходячи за кордони цих ліній. Використовуємо три лінії. Верхня лінія і нижня лінія. Проводимо таке півколо і наступний листочок поєднуємо. Наша задача не виходити за межі цих ліній. І останнє завдання, як завжди, вказуємо шлях нашим двом гусачкам, кому йти пастись на травичку, кому йти купатися у ставочку. Можна іншим кольором провести шлях, по якому буде рухатися гусачок. Ось цей гусачок у нас піде купатися у ставочку. Дякую за увагу, бажаю успіхів, чекаю на фото ваших робіт.